Це була фантастична людина, це була неймовірно талановита людина. Він був заповзятий. Це людина з блискавичним почуттям гумору, це людина позитив, це людина, яка в роботі, от, наприклад, бувають там якісь наради творчі, літучки. Телебачення – це взагалі місце скандалу. От коли збираються на телебаченні, збираються творчі люди, збираються люди амбіційні, з здорових людей зі здоровим его на телебаченні майже немає. І коли починають вирішувати ті або інші питання якісь, так, починається сварка, починається мірятися одним місцем, особливо там конкуренція є на телебаченні, там між творчими командами, між ведучими, між редакторами, між продюсерами. І коли збираються всі в одному колективі, починають Максим на таких завжди вмів розрядити ситуацію, завжди вмів зняти це напруження і направити конструктив. Він загинув, і сьогодні відбувається з ним прощання, і там Іра Коваленко знаходиться.
Вітаю вас, колеги. Так, я зараз перебуваю біля будинку культури КПІ. Саме тут в ці хвилини прощаються із актором, шоуменом, ведучим Максимом Неліпою. І, чесно, я теж не стримувала сліз сьогодні, тому що дуже боляче бачити фото свого кумира дитинства, згадувати, як ти спостерігав за його участю у танцях з зірками, як вболівав за пару його, і тепер розуміти, що ця людина віддала життя заради того, щоб ми далі могли існувати, жити і працювати. Хочу зауважити, що Максим Неліпа загинув 12 травня у бою на передовій. Він служив у лавах Збройних сил України і з початком повномасштабного вторгнення спочатку вступив до лав територіальної оборони, а після того, як відбили загрозу від Київщини, уже підписав контракт із Збройними силами і захищав нашу країну до травня 2025 року. Зараз на прощання прийшли дуже багато його колег по шоу-бізнесу. Це і колеги із проєкту «Дизель-шоу», тому що він там брав участь, і також він був ведучим у проєктах «Прокидайся» та «Хто ти?». І всі згадують про те, наскільки позитивним був Максим, наскільки трудолюбивим. І сьогодні дуже багато разів звучало, що в нього ніколи не було зіркової хвороби. І попри те, що він досяг дуже великих успіхів у шоу-бізнесі, коли український шоу-бізнес і українське телебачення тільки розвивалося, він ніколи не забував свою альма-матер КПІ, тому що був максимально талановитим з технічної точки зору. І він завжди приходив сюди для того, щоб поговорити зі своїм науковим керівником, щоб не забувати про ось ті наукові проєкти, за які він брався. І я хочу, щоб ви почули, як згадують його колеги, його друзі, його співробітники Що вони говорять про Максима, яким він був і в своїй професійній діяльності, і в своїх захопленнях, і просто як людина.
Макс був дуже гарною людиною. От. І ніколи я не знаю нічого такого дурного про нього. От, я знаю його дружину. Це були два як голубки. Я не знаю, що там сталося. От, Макс – це людина польоту. Він завжди хотів бути вище, вище, і він став такою людиною. От, багато хто може йому позаздрити, що він стільки зробив в житті. І за те, що він пішов, йому дуже велика подяка за те, що він пішов з перших днів війни воювати і захищати нас, дітей, нашу родину.
ДНК інженера така у нього була. Він завжди щось підкрутити, щось спаяти, прикрутити, це в нього було в крові. От. І наскільки я знаю, в ЗСУ він теж цим міг вихвалятися, що він щось підкрутив, десь підпаяв, щось нестандартне він міг зробити. Оце його була теж одна із таких фішок, що він був хлопець башковитий, і інженер такий був. Да. Мабуть, тому і пішов. Його цікавило все, не тільки програмування.
Як на мене, це один з найкращих ведучих такого періоду розквіту українського телебачення. А в побуті він був дуже веселим. Він багато робив руками. Коли ми збиралися вдома у Макса і його дружини Томи, в нього був такий кабінет, я от нещодавно про це розповідав, і в цьому такий кабінет, схожий на кабінет професора із «Назад в майбутнє», там купа різних речей. І от поки там всі були на кухні, ми збиралися в цьому кабінеті хлопцями, і він там показував якісь речі, які він створював своїми руками. Йому дуже все це подобалось. І він багато співав. Ну, це Макс, це дуже талановита людина.
Ми всі знаємо, що Максим відомий своєю участю і в дизель-шоу, і в програмах «Хто там» та «Підйом», але хочу зауважити, що до повномасштабного вторгнення, до того, як вступити до лав Збройних сил, він працював на держпідприємстві «Екоцентр» у Чорнобилі. Там він обіймав посаду інженера-програміста і таким чином робив свій внесок у розвиток України як науковця. Ну і загинув він у бою на посаді командира розвідувального взводу у структурі командування сухопутних військ Збройних сил України. І Максиму Неліпі назавжди залишиться 48 років. Також зауважу на сам кінець, що Максима поховають на Байковому кладовищі. Зараз триває прощання з ним, і Потім прощальна скорботна процесія буде рухатися до Байкового кладовища, щоб там упокоїти тіло нашого захисника, героя і, напевно, кумира всіх моїх ровесників, це точно. І основне – це дуже світлої людини. Передаю вам слово, колеги.
Дякую, Ірочка. Світла пам'ять і, звичайно, співчуття рідним і близьким Макса.